Ефір «Суспільна студія» триває. Обговоримо наступну тему. Усі громадяни України, які до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби, упродовж дев'яти місяців, а саме до четвертого лютого двадцять п'ятого року, мають пройти повторний медичний огляд. І про це йдеться на сайті Міноборони за вісімнадцяте січня, посилаючись на закон номер тридцять шість двадцять один про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Чому потрібно пройти медогляд та які можуть бути наслідки у разі порушення вимог законодавства, будемо далі обговорювати з юристом, молодшим лейтенантом запасу Володимиром Романчуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Власне, чому варто пройти саме до е, цієї дати, е, до четвертого лютого?
Варто зазначити взагалі і визначити терміни, як, такі як обмежено придатна особа та особа, яка є обмежено придатною до військової служби та непридатною до військової служби в мирний час з обмеженою придатністю у воєнний час, для того, щоб зрозуміти, навіщо взагалі цих осіб викликають для проходження військово-лікарської комісії. Отже, відповідно до чинного законодавства, не до чинного, до раніше дійсного законодавства, яке існувало, станом на початок повномасштабного вторгнення в нас існувала група людей, рівень здоров'я яких дозволяв їм проходити службу у військових частинах, брати участь в бойових діях, проте які не могли залучатися до служби в десантно-штурмових військах, морській піхоті, на спецспорудах, плавскладі. Але в той же час ці особи могли служити в механізованій бригаді сухопутних сил на, наприклад, посаді кулеметника, яка передбачає величезне навантаження на здоров'я людини. В той же час певними військово-лікарськими комісіями оця от можливість встановлення обмеженої придатності, яка де-юре накладала певні обмеження на службу тієї чи іншої особи в Збройних силах, а де-факто просто обмежувала кількість підрозділів, до яких особа може попасти, проте навантажування не зменшувала, вона стала такою як лазівкою для того, щоб осіб, які не мали відповідного рівня здоров'я, до Збройних сил все одно направляти. Відповідно, така от, от концепція мало кого влаштовувала, як військовослужбовців в військових частинах, як обмежено придатних за станом здоров'я осіб, і тому, як вже зазначалося ведучим, четвертого травня двадцять четвертого року законом номер тридцять шість двадцять один з законодавства, яке стосувалось військового обов'язку та військової служби, вказані концепції, вказані статуси були е, прибрані. І також у відповідність до цього закону були внесені зміни до наказу Міністерства оборони номер чотириста два, який регулює проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаними особами е- і призовниками та резервістами також. І відповідно наразі е- обмежено придатні особи мають дев'ять місяців з четвертого травня двадцять четвертого року по четверте лютого двадцять п'ятого року на повторне проходження військово-лікарської комісії для оновлення своїх даних, оскільки обов'язок щодо оновлення своїх даних залишається в будь-яких військовозобов'язаних осіб, як у тих, що були визнані обмежено придатними, так і у тих, які були повністю придатними, але, наприклад, мають відстрочку.
Я хотіла уточнити, яка відповідальність за невчасне проходження комісії?
У разі невчасного проходження військово-лікарської комісії обмежено придатними особами, їх військово-облікові дані не будуть оновлені. І у такому випадку за загальним порядком до них будуть застосовуватися ті ж самі санкції. Тобто, гіпотетично, особа до четвертого лютого двадцять п'ятого року військово-лікарську комісію не пройшла, їй може бути надіслана виклик, повістка, тобто для проходження військово-лікарської комісії, наприклад, засобом поштового зв'язку. У разі ігнорування подібного виклику особа може бути притягнена, притягнена до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Як відомо, це штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, а також кумулятивне покарання у вигляді позбава, позбавлення права керування транспортним засобом.
Ну, але ви теж згадали про те, що і повністю здорові громадяни повинні вчасно проходити військово-лікарську комісію. У чому відрізняється відповідальність осіб і військовозобов'язаних з обмеженою придатністю та повністю здорових?
Варто зазначити, що обов'язок проходити військово-лікарську комісію, він зберігається у всіх військовозобов'язаних осіб. В мирний час ми маємо проходити військово-лікарську комісію раз на п'ять років, під час воєнного стану раз на рік. Для осіб, які не були визнані обмежено придатними, ось цей от період проходження військово-лікарської комісії раз на рік, він зберігається. Якщо, умовно, ви пройшли три місяці тому В Л К, ніхто вас не зобов'язує проходити її знову до четвертого лютого. Проте, оскільки оцей от статус обмеженої придатності, він пов'язаний з висновком військово-лікарської комісії, оскільки е, цього от статусу обмежено придатних більше в законодавстві немає, для оновлення даних і визначення придатності, непридатності, е, можливо, непридатності тимчасової з повторним проходженням військово-лікарської комісії через шість або дванадцять місяців, для того, щоб статус свій оновити, щоб військово-облікові дані були оновлені, ті особи, які були визнані обмежено придатними, мали дев'ять місяців для того, щоб В Л К пройти повторно. Оскільки, можливо, вони мають більші проблеми зі здоров'ям, ніж особи, які були повністю придатні, їм потрібно підготувати більше документів, можливо, комунікувати з більшою кількістю медичних спеціалістів, тому для них ось цей термін в дев'ять місяців був спеціально створений. На мою суб'єктивну думку, цього достатньо для проходження В Л К.
Як цей потім статус змінюється у застосунку «Резерв Плюс»? Туди підтягуються ці всі дані?
Безумовно, інформація щодо військовозобов'язаної особи, її особова справа, яка зберігається в територіальному центрі комплектування за місцем, місцем приписки, я презюмую, що мала би відцифровуватися і вноситися в єдиний резерв, єдиний реєстр електронний військовозобов'язаних призовників та резервістів відповідно до чинного законодавства, до постанови номер п'ятсот шістдесят. Презюмую, що ним є саме Резерв Плюс, і тому так, інформацію про проходження В Л К У разі його вчасного проходження має переноситися до вашого електронного кабінету в застосунку Резерв Плюс, якщо ви є його користувачем.
І тут я розумію, що ви не відповідальні за цей застосунок, але, можливо, ви знаєте, як може змінитися цей статус, якщо людина не встигне пройти військово-лікарську комісію, обмежено придатний військовозобов'язаний чоловік саме до цього числа.
За наявною практикою, яка складається, якщо військовозобов'язана особа порушує норми щодо військового обліку, це не обов'язково, вона не проходить В Л К, наприклад, не з'являється про по повістці або з нею не може сконтактувати територіальний центр комплектування, в застосунку Резерв Плюс буде з'являтися інформація або про неактуалізацію даних, або про необхідність контактувати з територіальним центром комплектування за місцем приписки, тобто за тим, де зберігається ваша особова справа.
Пане Володимире, Пане Володимире, так, дуже вдячний вам за це роз'яснення.
Дякуємо вам.
Володимир Романчук, юрист і молодший лейтенант запасу, був з нами на прямому зв'язку.